Кілька десятків мішків сміття зібрали вихованці спортивного клубу «Січ» спільно з учнями 20-го та Вінницько-Хутірського ліцею. Толока відбулась успішно, її мета – привчити дітей до свідомого ставлення до екології, а заразом звернути увагу дорослих, аби останні не смітили.
Маленькі спортсмени за чисте довкілля. Свій вихідний кікбоксери провели з користю для себе та природи. Біля лісу в мікрорайоні Бучми зібралися понад 60 учасників толоки, яку організував Олександр Бондаренко, власник і тренер спортивного клубу «Січ». До прибирання доєдналися діти, які відвідують спортшколу, а також учні 20-го та Хутірського ліцеїв.
То в мене четверо діток, я часто гуляю тут і дуже засмічений ліс. Це мені дуже не подобається. Нещодавно ми висадили з нашим клубом та ліцеєм номер 20 деревцятка біля 20-ї школи, біля 20-го ліцею. І ось вирішили на наступні вихідні прибрати ще ліс.
Діти прийшли разом з батьками, озброєні рукавичками та пакетами для сміття. Прибирали із завзяттям та гарним настроєм, адже перебування на природі – це завжди весело.
Ми прийняли рішення, що обов'язково потрібно приймати участь в суботниках. Ми кожного року прибираємо на ставку біля свого будинку, і коли нас хтось запрошує, школа, спортивна чи звичайна, чи якісь інші види прибирань, то ми обов'язково приходимо. Хочемо, щоб наші діти, та й дорослим треба вчитися, і дітям обов'язково вчитися до того, що має бути чисто кругом.
Олександр Володимирович запросив нас на прибирання лісу. Звичайно, ми вважаємо, що це доцільно і важливо, так як багато сміття навкруги нас, і це потрібно вирішувати проблему, так як хочеться жити в чистоті і навчати цьому дітей <laughs> наших.
Зразу погодились, і сину це буде приємно. Чому? Якраз все зелене, хочеться якби подихати свіжим повітрям. От. Ну, краще бути в лісі, ніж вдома <laughs> на дивані в телевізорі.
Діти кажуть, їх обурює, що смітять одні, а прибирають інші. Попри свій юний вік, спортсмени розуміють, що потрібно бути свідомими громадянами і не засмічувати світ, у якому живемо.
Мені тут сподобалось, і я допомагаю природі, щоб тут було все чисте. Я не люблю таких людей, які тут все загрязняють, а ми прибираємо після них. Треба мати своє серце добре і прибирати, і прийти прибрати за собою. Коли ти перейшов на пікник віддихнути, ти коли попив, поїв, то треба прибрати все, в мусорку все викинути.
Я дуже піклуюсь про природу, мені треба піклуватися. Ми з всією нашою компанією людей зібрали майже весь ліс. Багато сміття було, так багато, що не уявляю собі.
Як показав досвід прибирання, на жаль, містяни не дуже дбають про красу навколишнього середовища. Про це свідчить кількість зібраного сміття біля лісу.
Тому сьогодні ми знаходимося ось тут на таку короткотривалу зустріч екологічного спрямування толока. Дітки дуже ми задоволені, що тільки з моменту оголошення відгукнулися. Ну, ви вже, напевне, бачите, що дуже багато дітей, є батьки, є вчителі, яким не байдужий наш куточок зелений місцевості, тобто наш ліс на Малих Хуторах, потужна така екологічна структура, лісове насадження.
Організатори толоки кажуть, будуть доєднувати молодь до подібних акцій і надалі.
Всім хочу подякувати за допомогу. Робимо хороше діло. Потрібно показувати зараз в цей нелегкий час молоді приклад.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.